Цей потік. Потік завжди в родовій системі йде від предків к потомкам. Тобто ви стаєте таким порталом, такою, ну, одиницею, такою фігурою в роду, яка передає цю енергію, тільки вже успішну реалізацію, не або-або, і, і, і те, і те. І ви вже передаєте цю енергію далі своїм дітям, своїм потомкам, внукам, там, правнукам. І уявіть собі, що ви думаєте не тільки про себе, а ви робите квантовий стрибок для всієї родової системи. От просто зануртесь в це і зрозумійте, як важливо вам бути на своєму місці, в своїй родовій системі, да, в цьому, нікуди не випригувати, не відказуватися, що це не моє, в своїй родовій системі, на своєму місці, але